Людина наливає горілку в чарку.
А-а-а, не треба так робити.
Так.
Так, бо худоба у стілі. Здравствуйте.
Привіт.
Ми з вами бачились.
Ті- Тільки що ви нібито перегорнули, чи то воно скинуло, чи то ви швидко пере... перемкнули.
Не знаю. Але я бачив ваш канал, слухав трохи.
І як вам сподобалось?
<laughs> Так, бо худоба у стілі. <laughs>
А, а передостаннє відео бачили чи ні?
Е, на жаль, я це бачив, коли я дивився це, коли ми з вами спілкувалися.
Ви, ви є в одному з відео.
Да? <laughs>
Там, там, типу, купа недоумків, і серед недоумків світла сторона — це ви. Типу, контраст.
Дякую велике. Я, я, я дуже радий, що я, що я ношу позитивний настрій до людей.
Ну, ну ви реально позитивний хлопець. Я, я б вам радив би б створити канал на Ютубі.
Я зараз трошки іншим займаюсь. Трошки репчик читаємо. <laughs>
Так прочитайте, зачитайте.
Зараз?
Ну а що?
Але, але я роблю це на російській.
На російській? А українською можете?
Угу. Ой, українською важко дуже. Я спілкуюся, перекладаю собі у голові. Мені важко спілкуватися.
Так а
Але я, але я пишу.
пише.
Зараз пишу, намагаюся, да, написати щось про кохання.
Коротше, ви лірик, так?
Да. Я, я, я люблю, коли, коли є сенс. Багато сенсу у, у словах, багато змісту.
А ви на когось із е, там письменників рівняєтесь чи ні? Когось берете там, черпаєте якесь натхнення? Чи ви, ви, чи ви індивідуально сам по собі?
Ні. Я індивідуально сам по собі. Мені коли, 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 коли натхнення прийде, я займаюся цим.
Круто. А, а от коли читаєте якусь е, іншу творчість, у вас не виникає бажання її якось поправити?
Ні.
На свій лад там поставити, ні?
Ні. Ні, ніколи.
Добре.
Це повага до автора.
Автора, так.
Я не можу нічого змінювати, тому що він так бачить. Якщо він так бачить, а я бачу це по-іншому, це лише
Ваше бачення.
моє бачення.
<laughs> Це лише ваші проблеми.
Так. Да, да, да. Ваші, ваші очікування, ваші проблеми. Ва- ваші сугубо, як це, особисті, особисті проблеми.
Ну, я от що хочу сказати, просто от про, про відео, що ми от спілкувалися, я вас додав у відео, і м, люди дуже, реально, дуже позитивно до вас і відізвались. Тому Тому реально, ну, на фоні, е, на фоні отих усіх недоумків ви реально, м, ну, дуже сподобались людям.
То Дякую велике.
Тому я б ра- реально ра- радив би вам е, створити канал, тому що ви дуже позитивний.
Я навіть не знав. Дякую велике. Я, я обов'язково перегляну це відео. Дякую велике вам. Гарного вам дня, бережіть себе. Було, було дуже приємно з вами зустрітися знову.
Теж навзаєм, але у мене ще питання.
Так.
Вас ніколи не порівнювали з Кімом Віталієм?
Порівнювали, порівнювали, бо яким?
І ви ще й Кім?
Так, Сергій, <laughs> але Сергій.
Сергій Кім, так?
Так, у мене багато родичів в Миколаєві. Тому, тому багато хто питав, питав, що це мій родич.
Ну, нічого собі. Не родич ваш, ні?
Ні.
Але як.
Зна- знайомі через е, дідусів, бабусів, е, мої, мої батьки, тому що це одна община, можна так сказати.
Угу.
Е, знайомі, але не дуже близько. Не так, що родичами.
Зрозумів.
<laughs> Ще про Кім Чен Ира кажуть. <laughs>
Ні, ну оце мені от е, Віталій Кім, наш герой, оце, оце воно, оце реально. Але ну, порівнювати, ну, можна, не можна, але ну, дуже схожі.
Да.
І, і позитивні теж так само, як він. Тому, ну. м,
Бо ми корейці, які виросли, виросли в Україні. У нас, як це сказати, вайб один.
Але ж е, ви, я так розумію, ви знаєте дві історії, і Україну, і корейську, так?
Корейську погано дуже знаю.
Погано?
Так.
Тобто ви.
Бо Укра... історію України ми проходили у школі, а історію Кореї я знаю лише про війну.
Ну, тоді, я так розумію, ви по факту корейський козак.
<laughs> Можна так вважати.
Або козак корейський, як, як, не, як не крути наша людина, так?
<laughs> Це, це дуже звучить <laughs> цікаво.
Вам тоді задумайтесь, вам потрібні вуса і потужний такий чуб.
Оселедець мені потрібен.
Чуб вже є, тільки
Чуб можна зробити, але вуса не ростуть.
не ростуть.
Не ростуть. <laughs> Два у три рядки, знаєте. <laughs> Добре, дякую. Гарного вам дня.
Так, і вам гарного дня, слава Україні.
Героям слава. Бережіть себе.
Все, дякую, навзаєм, до побачення.
До побачення.
З Хмельницька?
З Хмельницького.
Хмельницького.
Так. У вас є якась програма, яка показує, звідки людина з когось спілкується?
М, По-перше, дякую за ви. По-друге, у мене є розширення із цього, з Google Chrome.
А. Вам показує тільки область чи щось більше?
Ну, країна Україна, місто Хмельницький, регіон Хмельницька область, Європа. Все.
Європу. Ну, дякую.
Це все, що мені відомо про вас.
Про мене. А ви звідки?
Ми з Київської області.
Ще, ще будь-які запитання? <laughs>
А мо по історії як тролити? Чи не тролити?
Ну, дивіться, дуже часто, я от сьогодні, наприклад, зайшла зняти з відео, наприклад, зачепивши мову нашу українську, їхній русский язик і зачепивши історію.
Угу.
Кажу їм, дивіться, от ви любите говорити, що українська мова – це діалект, якийсь там суржик російський, бла-бла-бла, ось це все. Кажу, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Хрущов розвінчував культ особи Сталіна, а я розвінчую зараз цей міф. Е, кажу, дуже типове вам речення, яке тобі сподобається російською. Чоловік наливає водку в стакан. Чому російська штучна? Тому що там перемішані і тюркські, і слов'янські слова. Наприклад, стакан – це середньоазійське слово. Водка – польське. Наливає від нашого українського слова наливає. І чоловік – це тюркське слово. А українське красиво. Людина наливає горілку в чарку. Ну, вже звучить, а не чоловік наливає водку в стакан. От, говорю це цій людині, а він такий, о, когда Україна создана була. <laughs> От, говорю, ви розумієте, зараз ви говорите, типу, гнилой Запад, гнилая Європа, а більше ніж триста років тому ваші царі розмовляли західними мовами. Вони тоді ще не знали російської, тому що її тоді ще не створили. Кажу, ваш русский язик, ось ця абетка, яку ви маєте, ви завдячуєте взагалі німцю. Він в шоці говорить, що я начиталася американських пабліків і що я взагалі, типу, поїхала дахом і так далі. Ну, коротше, дуже багато можна їх, типу, потролити за цей рахунок. А вони дуже часто люблять Сталіна, типу, свого возвеличувати. Хоча я їм поясню, що він біди наробив не тільки союзним, типу, республікам, а ще й самій Росії. Ну, вони в це не вірять, не говорять, що це брехня все. Тобто... Але для мого контенту, то це якраз саме те. Добре, що вони вірять.
А як. А вони ж е, вони ж іще використовують слово. Але це слово.
Вони хочуть образити цим словом, а
А, але це ж тюркське слово, це людина неба.
ну, я знаю як чубчик козака.
Це чуб був. Козаків був чуб. Оселедець.
Ну, а хол це ж все ж.
Хл.
Sorry.
Людина неба. З тюркського.
Можливо, можливо. Я не по тюркським мовам, якщо чесно.
Ви блогер?
Що, що?
Ви блогер?
Ні, ні.
А не, ну, типу, для кого ж ви записуєте?
Ну, в мене є там коло із до ста чоловік, просто мої там знайомі, яким подобається ця рубрика. Я в закритій.
На Ютубі?
Що?
На Ютубі?
Ні, ні, в Інстаграмі, звичайно, просто залила, вони там переглянули, перелайкали, там якась частина. Я це не розкручую, просто там знаю, що людям подобається там іноді посміятися.
От.
Бачите, навіть сказали, що у вас є коло друзів. Українське слово коло.
Правильно. Тож не круг.
Ко- ко- колоритні у вас друзі, так?
<laughs>
Ко.
Е, люблять, ну, раніше я дуже багато прям так лаялася на цих москалів, а зараз я стараюсь не вживати ті тюркські мати. Але був більше актив, коли я їх прям крила жорстко матами.
М.
Людям це більше подобалось.
Як там? А-а-а, не треба так робити.
<laughs> Так, а зараз я стараюсь.
Можна, м, а як же ж це називалося? О, лабухи нібито, це українські весільні музиканти, якщо не, не помиляюсь. У них є л- лабузька мова, ла- лабузький сленг отакий. От краще оце повивчати і буде файніше лаятися з ними. Е, відправити конячці в тріщинку звучить набагато краще. Але можна і, і користуватись е, нашими новітніми висловами. По типу відправити там на екскурсію до крейсера Москва там,
А, угу, я зрозуміла. Відправити на концерт Кобзона. <laughs>
або посадити на пляшку
Посидіти на пляшку. Так.
Артемівського,
Що це таке пиво?
ігристого, шампанського.
Шампанське, боже. Це таке.
І що, який самий колоритний росіянець вам траплявся?
Е, в плані колоритний.
В плані колоритний? Ну, самий яскравий, що запам'ятався вам.
Напевно, людина, яка сказала, що він заради мене піде воювати проти своїх братів.
Ви в це повірили?
<laughs> Ні, звісно. Це, знаєте, я почала на нього наїжджати, ну, як завжди. А він такий, ну, коротше, він почав мені там розповідати, там, бла-бла-бла, я приїду в Україну, я піду воювати.
А він, а він плакав чи ні?
Ну, так нив. <laughs> Нив.
Н- Не, ну, що нив, у них це в крові, а от плакати не плакав, ні?
Не плакав. Ніхто, до речі, не плакав.
Бачите, не, пуск, не пускав навіть сльози.
Якби, мені здається, якби пусти, вони були б нещирими.
Нещирими.
Крокодилячими, так.
Вірити росіянину — це себе не поважати.
Ну, очевидно, що це було смішно. Просто я насипаю своє, а він мені далі ниє. Ну, я, як, як в повісті Тарас Бульба, піду вбивати своїх заради тебе.
Мгм.
<laughs>
Так вони і так один одного там луплять.
Ну, по суті, так. Ну, він, типу, говорив в плані українську армію. От. Ну, коротше, досі воює там десь в Єкатеринбурзі, чи де він там сидів.
Хто, хто, хто його там візьме в українську армію?
Хто його візьме, так. Таке худе. Таке.
Ще Шевчен... Шевченко казав раніше, що кохайтеся, чорнобриві, свинособаками.
Та не А, та, з собаками.
Це невидана його е, ця <laughs> збірка.
Ч- чернетка. Те, що за...
І взагалі дуже багато попадались тих самих. Якщо я вже зняла відео з цим москалем, то я його пропускаю. А, я запам'ятала, е, в мене то переважно, типу, відео з чоловіками, але попалась мені була жінка. Вона бухала, ну, прямо в ефірі.
Угу. А, а питання, вона блондинка була?
Ні, не блондинка, шатенка.
Значить, це не моя.
Пиздишь.
Е, взагалі, за що я говорила? Я забула, чесно.
Я не знаю.
<laughs> Заговорила зуби. А, за росіянку, яка мені попалась. Вона була шатенкою. І вона бухала, бухала якусь домашню настоянку. Тобто це не була їхня типова горілка, це була якась настоянка.
Бурячиха якась.
Так, і вона почала мені е, розповідати така, типу, Росія сидить тихенько, Росія нікого не чіпає, ми дуже добра, велика, миролюбива країна. Ми, ми добре, насправді. Я сижу, ну це було рік тому, я сижу, і в мене тоді дуже підгорало всі ці емоції, тільки початок. Я, як це? А як же зруйнований Маріуполь? А як же люди, які катували, вбивали, гвалтували? Та навіть якщо не брати е, Україну, ви раніше і Придністров'я віджали, і Осетію, і Абхазію віджали, наш Крим віджали. А раніше, я ж екскурс по, по, по історії розумію, які були російсько-турецькі війни, російсько-японські війни, в які, до речі, Росія продула, е, Наполеонівська війна, то, коротше, дуже багато. І та Перша світова, і Друга світова, як Гітлер дуже хотів обхитрити, ну, типу, ой, боже, цей Сталін хотів обхитрити Гітлера, Гітлера, а вийшло навпаки. І вона сидить така і каже, ну, Росія може розширитись. Я кажу, навіщо, якщо ви, типу, миролюбива країна, навіщо вам розширятись? Тому що нам загрожує НАТО. Кажу, а чим воно вам загрожує? Воно стає все ближче до кордонів Росії.
<laughs>
А я говорю, ви розумієте, що те, що ви напали на Україну, стало каталізатором для того, щоб оця відстань в кілометрах зменшилась. Ну, типу, я про Фінляндію, яка вже вважається, ну, членом НАТО. Типу, а вона така, ну, НАТО нам все одно загрожує. Каже, от я розумію, що ти мене не любиш, ти не любиш нашу країну, Росію, але ти говориш тільки погано, ти хорошого не помічаєш. Я говорю, окей, скажи мені, будь ласка, що хорошого твоя країна зробила для моєї? Хоча б щось, скажи за весь період історії. Не сиділа, мовчала десь, не знаю, дві хвилини, напевно.
І думала, що хороше.
І думала, що сказати.
О, я знаю що. Я просто знаю, звідки у нас такий хороший чорнозем.
<laughs> Я зрозуміла.
Є щось хороше.
Добриво.
Ну що тоді? Я б я тоді побіг на полювання.
Да, ви шукаєте відбитих або не зовсім людей.
Ні, відбитих не зовсім немає.
Відбитих.
Гарного дня, був радий познайомитися.
Да, було, було приємно з вами спілкуватися.
Амінь.
Все, будьте здорові.
Навзаєм.
Бувайте.
Хай щастить.
І вам.